Доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні, дівчата, я покажу вам прикраси по запитам. Просили мене показати, що маю в наявності з лабрадорчиками і з сапфірами, особливо з зірчастими сапфірами. І є декілька новинок ще браслетів, частково сьогодні покажу. Отже, всім приємного перегляду. Комплект з лабрадорчиками квадратної форми в огранці, зворотній бік шахматна огранка. Вони досить цікаві, у них іризація така в синю полосочку. Каблучка в розмірі вісімнадцять і три, камінчики шістнадцять з половиною на шістнадцять з половиною міліметрів. Вага каблучки сім грамів. Вага сережок одинадцять і чотири грами. Англійський замочок, камінчики відкриті. Вартість комплекту чотири тисячі триста гривень. Ще один є в мене комплект з лабрадорчиками овальної форми, також в огранці. Каблучка в дев'ятнадцятому розмірі, і тут вже зелено, зелена більше, зелено-жовта іризація. У дев'ятнадцятому велика, дуже-дуже, у дев'ятнадцятому розмірі. Камінчики вісімнадцять на тринадцять міліметрів. Вага каблучки шість грамів, вага сережок дев'ять грамів. Англійський замочок, камінчики відкриті і також зсередини шахматна огранка. Вартість комплекту три тисячі шістсот гривень. Далі по лабрадорам маю ще декілька каблучок. Дивіться, яка яскрава іризація. Маю ще декілька каблучок у вісімнадцятому розмірі. Ось ця мені дуже особисто подобається. Чому? Подивіться на іризацію, вона як півмісяцями така. Дуже цікава. вісімнадцятий розмір. Камінчик двадцять дев'ять і три на двадцять один і три міліметри. Ось так гарно видно. На півмісяці такі. Вага каблучки десять і дев'ять, майже один, майже одинадцять грамів. Вартість дві тисячі п'ятсот гривень. Всі вироби представлені в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Зворотній бік.
Вартість каблучки сказала чи ні? дві тисячі п'ятсот гривень. Досить така масивна каблучка. Ще одна каблучка. Така ж моделька. Тут темніше і, до речі, також полосочку, як в першому комплекті. Синя іризація. Розмір каблучки вісімнадцять і два. Камінь тридцять на двадцять міліметрів. Вага одинадцять і чотири грами. Зворотній бік. Вартість каблучки дві тисячі сімсот гривень. Так, кулон. Кулон в мене залишився один, дівчата. З такою більш зеленою іризацією. Шахматна огранка, прямокутничок маємо. Я коли тільки отрим... ну, привезла тільки цю партію, я показувала вам, <laughs> звертала увагу саме на цей кулончик, він один і залишився, до речі. Тут дуже цікаво йде слої, перехрещення слоїв. Дивіться, раз, два. Це не тріщини, це слої. І дуже цікаво, він такий камінчик підобраний, як хрестик ще, бачите? Зворотній бік. Так, розміри. Вага сім і два грами. Розмір двадцять два на шістнадцять міліметрів. Вушко чотири на чотири міліметри. Вартість кулону тисяча сімсот п'ятдесят гривень. І по лабрадорчикам є ще в мене з давніх-давніх закупів ось така цікава каблучка, тут навіть так покажу. Карвінг, різьблення по каменю, така квіточка. Вона більш жовта, жовта іризація, трошки тут зеленуватіше, але основна частина жовта. Розмір двадцять, така велика. Вага шістнадцять і вісім грама, камінь тридцять сім на двадцять сім міліметрів. Велика каблучка. І стара вартість, я її не переоцінювала, тисяча дев'ятсот гривень. Зворотній бік.
Ось така квітка. Можна, в принципі, і ось так носити. Але я чомусь звикла форму краплі носити гострою частинкою вверх. Але кому як подобається. По лабрадорчикам в сріблі це все, що є в наявності. Далі покажу сапфіри. Запитувала дівчата зірчасті сапфіри, є декілька варіантів. Так, напевно, я вимкну лампу. От що-що, а зірку завжди сфотографувати або зняти на відео – це велике питання. Чорні зірчасті сапфіри, я перепрошую, трошки темнувато, але хочу так, щоб було хоча б частково видно зірку. Найкраще, до речі, на сонці видно, але в нас знову зима повернулась і сонця немає. Зірчасті сапфіри. Так, повернемо трошки лампу. Зірки видно, видно. А от під лампою зняти це ліхтариком намагалася вже підсвічувати, все одно так не видно. Чорні зірчасті сапфіри. Каблучка в розмірі сімнадцять і сім, камінчики десять на вісім міліметрів. Вага каблучки три і чотири грами, вага сережок п'ять грамів. Англійський замочок, камінчики відкриті. Вартість комплекту чотири тисячі. І до комплекту є в мене кулон, також з чорним зірчастим сапфіром. Він більшого розміру. От кулон, до речі, спробуємо зараз. Угу. Так видно зірочку. Бачите, її видно, вона бігає собі вільно по камінчику. Більш чітко видно. Кулон. Вага п'ять і чотири грами. Камінь сімнадцять на чотирнадцять міліметрів. Зворотній бік. Вушко чотири, ой, чотири на чотири. Хоче втікти від мене. Вушко чотири на чотири міліметри. В принципі, це може бути і комплект. А вартість кулону тисяча шістсот гривень. Це чорні зірчасті сапфіри. Є, так, не видно. Є ще комплектик з синіми зірчастими сапфірами. Знову таки лампу вимкну. О. Тут взагалі більш чіткі такі зірки, вони взагалі по центру, але в мене зліва там люстра висить, висить, і тому воно так відбиває саме збоку. Тут такі, в таких комплектах найчіткіші зірочки. Покажу.
Каблучка в розмірі сімнадцять з половиною, сапфіри десять і шість на вісім і вісім міліметрів. Вага каблучки чотири і сім грами, вага сережок п'ять і два грами. Тут широкувата така шинка, за рахунок цього більше вага. Сережки, англійський замочок, камінчики відкриті, п'ять і два грами сережки. Вартість комплекту, ось так чітко, чітко зловила. Вартість комплекту п'ять тисяч чотириста гривень. Зараз другу ще сережку спробую також зловити світло, щоб була, був чіткий, чіткий, чітка зірочка. Тобто ловити треба. Ось такий комплектик. А, до речі, запитували, чи можна окремо сережки придбати. Так, можна. Кому цікаво, напишіть мені, я порахую їх окремо. Ось такі зірочки. Далі по сапфірам ще є один комплектик. Це вже не зірчасті, просто темно, ой, світло. О. Сині, темно-сині сапфіри в огранці. А, так, каблучка в розмірі сімнадцять і сім. Так, сімнадцять і сім. Сапфірчики дев'ять з половиною на сім з половиною міліметрів. Вага каблучки два і вісім грами, вага сережок три і три грами. Англійський замочок, камінчики відкриті. Вони досить такі ніжні, тендітні на вушку, такий повсякденний комплектик. Вартість комплекту три тисячі двісті гривень. І ще в мене є така цікава історія. Було два комплекти топових прикрас, топових сапфірів з рубінами. А з першого комплекту з сапфірами забрали каблучку, а з другого комплекту з рубінами забрали сережки. І от я так дивлюся, що можна це все чудово між собою поєднати, тому що це одна серія, дуже тут класні камені. Якщо дивитися, ну так, знову ж таки не видно. Тут за рахунок плотності кольору не видно, не кидається в очі включення. Там є деякі полосочки, цяточки, не тріщини, камінчики цілі, але включення деякі є. Так, сережки. Сережки дуже класні. Помаранчеві сапфіри, сині сапфіри і червоний то рубін. Підвісні сережечки. Розкажу параметри. Загальна висота сережки разом зі швензою п'ять з половиною сантиметрів. Ось ця загальна висота п'ять з половиною сантиметрів. Вага вісім і шість грами.
Сапфір Падпараджі десять на сім міліметрів, помаранчевий. Синій сапфір вісім на шість міліметрів. Англійський замочок. І покажу, спробую показати зворотній бік. Камінчики відкриті і ограночка. Вартість сережок чотири тисячі вісімсот гривень. Це, дівчата, такі вищої якості камені, їх привозять всього-навсього індуси по декілька комплектів, мені казали, по п'ять комплектів таких і рубінових. І все. І з другого комплекту в мене якраз таки купили сережки, а каблучка залишилась. Рубін десять на вісім міліметрів. Розмір каблучки вісімнадцять і два. Такий прямокутничок. Вага каблучки три і три грами. Вартість каблучки дві тисячі двісті гривень. Покажу зворотній бік. Якщо я не помиляюсь, це називається багетна огранка. І дивіться, як можна чудово їх між собою поєднати. Хоча в цьому комплекті рідна каблучка була ось якраз таки з помаранчевим, жовтим помаранчевим сапфіром. Але я так дивлюся, що в принципі можна поєднати і ось так, тому що форма рубін прямокутник, сапфіри прямокутні. Тут рубінчики і тут рубін. Тобто ось так виглядатиме також гармонійно, ну, на мою думку особисто. Щось. О. Криві пальці називаються. Не лягає, як мені хочеться. А от. Ось так, мені здається, також буде дуже гарно. І по сапфірам в мене, напевно, що все. Хочу показати ще вам декілька браслетів. Я їх розподілю на декілька відео. Сьогодні все, щоб не обтяжувати відео, не покажу. Але прийшли нові браслети. І першими хочу, звичайно ж, показати турмаліни. Такої модельки в мене ще не було. Це нова модель турмалінів. Сказати, що вони а, дуже крутої якості, не можу. Є в них певні десь слої, десь щось присутнє. Тобто, коли пам'ятаєте, що у нас такі по дві тисячі були браслети, тут, звичайно, якість набагато краще.
Вони не в огранці. Ось покажу на руку, на зап'ясті. Тут сегмент тринадцять на десять міліметрів. На зап'ястя вісімнадцять з половиною дев'ятнадцять сантиметрів. І ось це мене дуже порадувало, що вони не маленькі. Тобто тут ще в мене запас то великий. І вартість в них тисяча чотириста гривень. Їх всього в мене три, але можна буде ще добрати, якщо не вистачить. Покажу їх поближче. Ось такі шерли. І нові браслети, до речі, в мене ще їх не було. Це апатит. Трошки вони всі три по кольору відрізняються. Частіше всього, до речі, апатити я зустрічала саме в намистах, трохи рідше в браслетах, а от в срібних прикрасах практично не зустрічала. Апатит в сріблі – це дуже велика рідкість. А в браслетах бувають. І він, до речі, такий і є, з певними включеннями, прожилочками, слоями. Ось такі апатити. Той, що посередині, він світліший, трошки блакитніший. Може, далі буде видно ось так. Сегмент дванадцять на вісім. На зап'ястя тут, до речі, десь сантиметрів двадцять, до двадцяти він буде. Ось так виглядатиме. Вартість не порахувала. Оце я молодець. Ага. Вартість апатиту вісімсот п'ятдесят гривень. Думала, не порахувала. Три браслетики в наявності. Один світліший, ось так, більш до блакитного, і два такі насичено сині. Також три в наявності. Решту браслетиків нових я покажу, напевно, вже в наступному відео. Всім дуже дякую за увагу. Замовлення, як завжди, я приймаю у Вайбері. Посилання на Viber спільноту, а також контактний номер телефону для замовлень я залишаю, як завжди, у першому коментарі до кожного відео. Всім чудового настрою, гарного робочого, спокійного, мирного тижня і до зустрічі на каналі!